п'ятдесятип'ятирічний Юрій Четвертак активно збирає гриби вже понад десять років. Каже, що почав ще з дитинства. Ходив до лісу разом із друзями на Львівщині, а професійніше зайнявся тихим полюванням останніми роками. Каже, що найбільше цінує у цьому занятті тишу, спокій і адреналін, коли знаходиш гриб. Найчастіше Юрій ходить по гриби в ліси Тернопільської громади. Також разом із друзями вирушає на грибні виїзди на Кременеччину, Бережанщину, Підгаєччину, а іноді навіть на Рівненщину.
дев'яносто дев'ять відсотків я збираю тільки білий гриб. Білий або польський білий гриб.
Рекордним, пригадує чоловік, був день, коли він назбирав шість двадцятилітрових відер маслюків. Каже, особливих секретів тихого полювання немає. Усе залежить від лісу, місцевості й виду грибів, які плануєш знайти.
Щоб не пошкодити грибницю, бажано постукати по шапці і викрутити, я маю на увазі білий гриб, викрутити його з грибниці і легенько рукою е, притиснути місце, е, в якому ріс грибочок. Якихось особливих лайфхаків по збору, напевне, що, як на мене, я особисто, я не маю. Все залежить від удачі. І від того, чим повільніше ти будеш ходити в лісі, тим якісніше буде в тебе полювання.
Гриби чоловік збирає у відро.
Ну, ось це сіра рядківка, дуже, як на мене, смачний гриб. Викручуємо. Він має всередині перетинки. Дуже чистенький, дуже легкий в приготуванні і дуже смачний гриб. Витягнули, ножиком відрізали, почистили, щоб вдома вже не чистити. Грибничка лишилася у нас в землі. Ми шкоду грибу не зробили ніякої. Все, і отакий от чистенький грибочок кладемо в кошик.
Юрій додає, не бере грибів, яких має сумніви. Також радить оминати червиві й не збирати ті, що ростуть біля дороги.
Якщо є дірочка в ніжці, значить то рижик. Нема, бачите, то. Як кажуть мисливці за грибами, гриби можна їсти всі, але деякі один раз.
Свій цьогорічний грибний сезон чоловік розпочав у травні дві тисячі двадцять п'ятого року. І хоча теоретично збирати гриби можна до грудня, на практиці, каже Юрій, сезон вже добігає кінця.
От сьогодні вже у нас двадцять друге жовтня, я вважаю, що це в нашому регіоні це вже завершився сезон. Ще, можливо, буде, от обіцяють два-три дні погоди теплої. Якщо буде тепла погода в день і будуть, можливо, якщо перед день буде невеличкі опади, ще можуть бути трошки грибочки. А зараз вже, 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 вже холодно ввечері, гриб любить тепло і вологу. А у нас вже ця погода якби вже минулася.
А от медики нагадують, під час грибного сезону зростає кількість отруєнь. Зокрема, люди не знають види грибів, плутають їстівні з отруйними або ж неправильно їх готують.
Найпоширенішим і найнебезпечнішим таким грибом це є бліда поганка. Навіть наймалесенька доза цього гриба може бути смертельно небезпечним. Цей гриб плутають з сироїжками, з печерицями, тому це так доволі поширене явище. Мухомор, мухомор червоний, пантерний, сморчок, тепер це зморшки називаються гриби, зеленки, дубовики та інші.
Розпізнати отруєння грибами можна за кількома симптомами. Їхній прояв може настати вже через кілька хвилин або навіть через добу після споживання. У будь-якому випадку варто негайно звернутись до лікаря.
Нудота, блювання, біль в животі, слабкість, запаморочення, може бути підвищення температури, озноб, якщо ми про мухомор говорили, це можуть бути галюцинації, погіршення зору. І дуже небезпечно це, коли вже є жовтяниця, тобто жовтушність шкіри і темна сеча, це говорить нам про ураження важливих органів.
Медики наголошують, головне – безпека, адже навіть досвідчені грибники іноді можуть помилятися. Тож, вирушаючи до лісу, варто пам'ятати – краще повернутись з порожнім кошиком, ніж з небезпечним врожаєм.